Друзі, усім привіт! Ласкаво прошу вас на мій канал. Як ви помітили, я до вас повністю не нафарбована, а все тому, що сьогодні ми з вами тестуємо новиночку в моїй косметичці, а саме ось такий кушон для обличчя. Цей кушон я купувала в магазині Аврора, бренд, який випускає цю косметику, називається Lovit. Такий досить цікавий, красивий дизайн. Дивіться, ось такий артикул у цього продукту. Власне, що нам тут обіцяють? У нас це триколірний продукт. Ось дивіться, ось тут написано, намальовано, які кольори є. І навіть трішечки, ось, бачите, ось тут показано, як повинен продукт виглядати всередині. А стосовно відтінку і всього іншого я трішечки пізніше вам розповім. Почнемо з того, що нам тут обіцяють. Ідеально адаптується під натуральний відтінок шкіри, приховує недоліки та надає шкірі сяйва. І, в принципі, все, більше нічого такого тут не пишуть. Давайте тепер відкриємо і подивимось на цей продукт. Так, витягаємо. Всередині це ось така дуже-дуже красива баночка, дуже гарний дизайн, прямо бомба. Мені візуально цей продукт дуже сильно подобається. І стосовно ціни. Ціна на цей продукт всього 69 гривень. Ви уявляєте? Ну це настільки дешево, що навіть в голові у мене не вкладається. Всього 69 гривень. Це прямо, ну я не знаю. Так, відкриваємо. Відкривається стандартно, як будь-який кушон. Тут у нас з вами є дзеркальце, подушка для нанесення кушона, захисна кришечка. І ось так от всередині виглядає. В принципі, стандартно, звичайно, як для будь-якого кушону. Захисна плівка. Так, знімаємо і ось так виглядає продукт. Ну, дизайн всередині надзвичайно гарний, все так красиво виглядає, прямо бомба. Стосовно аромату, ну, ви знаєте, відчуваю трішечки солоденький, зовсім трішечки хімозний запах, який ледь-ледь помітно. Тобто він прямо такий якийсь ніжний і дуже-дуже легенький. Подивимось тепер на відтінок цього продукту. Подушка дуже напитана, дуже така волога. Дивіться, дуже багато продукту. І ось так ми його переносимо. Поки що виглядає трішки страшно, такий якийсь рожево-фіолетовий відтінок. Текстурка, до речі, така щільнувата, приємна. Ось так от розподіляється. Бачите, продукт йде трішечки з рожевим підтоном. Ну, прямо так добре помітно, що підтон у нас рожевий. Можливо, мені не підійде, але сподіваюся, що буде виглядати нормально.
Покриття є, він дуже гарно вирівнює тон і мені здається, що фініш схожий на матовий. Стосовно відтінку цього кушону, я так розумію, що відтінок тут один універсальний, тому що ні на пакуванні ось цьому, ні тут не вказано номера відтінку, також немає інформації стосовно об'єму, яка тут вага, не зрозуміло. Багато всього написано, але ваги тут не зазначено. Єдине, що терміни придатності вказані, склад вказаний і, в принципі, все. Ну, спробуємо, знаєте, будемо ризикувати, будемо наносити цей продукт на обличчя і подивимося, що з цього вийде. Як завжди, розпочинаю з того, що трішки прибираю своє волосся, щоб воно мені не заважало. Ви знаєте, зараз дуже спекотно, на вулиці надзвичайно жарко, в тіні більше 32 градусів тепла, навіть страшно уявити, скільки ж градусів на сонці, напевно, всі 50 або навіть більше. Спекотно, дуже спекотно, ви бачите, у мене сяє обличчя. По-перше, тому що надзвичайно спекотно, по-друге, тому що я наносила ось такий засіб для зволоження шкіри. Це есенція вітамінна від бренду Montsab. У мене з вітаміном А. Досить непоганий продукт, трішечки зволожив мою шкіру, трішечки є липкість, але вона дуже така мінімальна. І будемо переходити до нашого кушону. Я, напевно, зніму захисне пакування, яке є на дзеркальці, щоб нам було краще в нього дивитись. Я зняла захисну плівку із дзеркальця. Ви знаєте, дзеркальце досить непогане. В принципі, в нього навіть видно все, що мені потрібно. Я думаю, що будемо фарбуватись, дивлячись прямо в це дзеркальце. На одну сторону обличчя буду наносити ось цією подушкою, а на іншу за допомогою пензлику. Набираємо наш продукт. Ось так це все виглядає. Слухайте, так прикольно, так гарно. Ну і давайте будемо це все переносити. Ви знаєте, цією подушкою наносити мені незручно, тому я її відкладу, перейду до спонжику. Набираю ось так прямо на спонж і ним буду розтушовувати. Так, ну, що можу сказати? Відтінок такий досить світлий. Однозначно, на мій погляд, це відтінок для Білосніжок. Для мене він надзвичайно білий, занадто якийсь такий світлий, і тим паче рожевий підтон мені не зовсім пасує, тому, ну, не знаю, стосовно відтінка мені не дуже подобається. Тому цей відтінок я буду наносити ось сюди на шию і також на вушка, тому що, дивіться, вушко у мене таке засмагле, темне, обличчя досить світле, виглядає це не дуже гарно, ніби як якась маска на моєму обличчі. Тому наносимо сюди і сюди. До речі, цей кушон я також нанесла і на свої повіки. Замість консилеру, подивимося, що з цього вийде. Поки що наноситься непогано, гарно, в порах я цей продукт не бачу. Єдине, що мені не подобається відтінок. Так, ну що ж, я начебто нанесла, розподілила цей кушон і ось сюди на шию, на вушко. Ну, мені здається, що так стало трішечки краще, дивіться. Начебто й непогано, ну досить світло. І дивимось на цю <laughs> сторону, ну тут прямо така засмагла шкіра. Ну, якось так. В принципі, можна помітити, що перекриває цей кушон досить добре. У мене на ось цій правій стороні все точно так само, як і з лівої сторони. І дивіться, ну, перекриває непогано, вирівнює тон обличчя просто супер. Дуже навіть непогано, в принципі, перекриває, вирівнює, маскує якісь дрібні недоліки, але не повністю. Ну, в цілому покриття таке, знаєте, легеньке. Ну, якщо нашаровувати, то щось схоже трішечки на середнє, але до середнього, мені здається, що не дотягує. Легке покриття, так воно є. Переходимо тепер до нанесення пензликом. Набираємо, набирається начебто непогано і переносимо. Ну що ж, я розподілила і ліву сторону, ось так от усе виглядає, дивіться. Ну, досить такий бліднуватий ефект на обличчі, мені не дуже подобається, але, в принципі, маємо те, що маємо. Я бачу, що фініш дуже такий сяючий, дуже такий якийсь липкий, вологий. Мені це не дуже сильно подобається, але поки що не можу нічого сказати. Потрібно почекати хоча б 10 хвилин, щоб повноцінно оцінити фініш цього продукту. Ну що, мої хороші, пройшло вже 15 хвилин з моменту нанесення нашого кушону.
Давайте вблизу на себе подивлюсь. І так, що я бачу? Фініш надзвичайно вологий, сяючий, мені не подобається. Виглядає як якийсь жирний ефект на моїй шкірі. Дуже якось несимпатично. Потрібно наносити пудру, причому багатенько, і, можливо, буде виглядати не дуже красиво. Бачу, що цей кушон підкреслює текстуру шкіри, підкреслює нерівність на шкірі, також підкреслює мої розширені пори. В цілому відтінок виглядає негарно, мені не подобається, не знаю. Поки що нічого такого позитивного сказати не можу, окрім того, що він гарно вирівнює тон обличчя і маскує дрібні недоліки. Все інше мені не подобається. Ні фініш, ні колір, ні те, як він виглядає на самій шкірі. Ну, якось так. Пропоную вблизу роздивитись на мою шкіру.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine.
Сподіваюсь, що вам вблизу все було детально помітно. Ну що ж, я думаю, що настав час наносити пудру. Пудру я сьогодні вирішила обрати ось таку від бренду LCF. Це розсипчата фінішна пудра. Всередині вона виглядає ось так. Я трішечки насипаю собі в кришечку. Ось так от. Звідти буду набирати на пензлик і наносити на обличчя.
Так, ну що ж, з пудрою я начебто закінчила. Власне, ось так от усе виглядає. Надзвичайно такий блідий ефект на моїй шкірі. Але при цьому є матовий фініш, який я, в принципі, в літній час дуже сильно люблю. Мені не подобається те, що я бачу. З нанесенням пудри фініш став матовий, більш натуральний, більш красивий, але все рівно мені не подобається. Що ж, зараз я піду дороблю свій макіяж, але до вас повернуся приблизно десь через 4 годинки, можливо, навіть через 5. Все тому, що скоро буде відключення світла, і, звісно, коли немає світла, то я знімати не можу. Тому будемо фарбуватись і чекати того моменту, доки з'явиться світло, щоб я вам усе показала і розповіла. За цей період, поки буду носити цей кушон, користуватись пудрою я не буду, користуватись матуючими серветками також не буду. Зустрінемось приблизно через 5 годин і подивимося, що з цього вийде. Тому не перемикайтесь, буквально через декілька секунд ви все це побачите.
Ну що, мої хороші, пройшло вже 5 годин після нанесення кушону. Як ви бачите, я знімаю <laughs> прямо із лісу. Прийшли сім'єю на пляж. На жаль, зараз відключення і не так, як зазвичай на 4 години, а на цілих 7 годин. Тому вирішила так швидесенько вам показати, що, власне, на моєму обличчі. Дивіться, досить сильно сяє шкіра, прямо такий вологий, дуже-дуже-дуже вологий ефект. Підкреслені всі мої пори, всі мої зморшки. В цілому виглядає не дуже гарно, на мій погляд, але маємо те, що маємо. Потрібно також пам'ятати, що зараз дуже спекотно, реально в тіні 35, здається, градусів. Ну, не самий приємний час для того, щоб тестувати тональні засоби, так? У мене з собою є ось такі матуючі серветки. Зараз, напевно, трішки приберу жирний блиск і буду далі ходити тестувати кушон. Не буду багато вам розповідати, в цілому ви можете бачити все на власні очі. Він тримається на моєму обличчі, але дуже-дуже сильно сяє, прямо занадто сильно. Трішечки повитирався ось тут на носі, але знову ж таки не критично, тому, в принципі, тестуємо далі. Я до вас повернусь уже ввечері, сподіваюся, що світло буде і вже більш детально вам усе розповім і покажу. Тому не перемикайтесь, буквально через декілька секунд ви все це побачите.
Ну що, мої хороші, пройшло вже 8 годин з моменту нанесення ось цього кушону. Ну і, власне, ось так от я виглядаю. Як ви бачите, дуже сильно блищить вся моя шкіра, такий прямо дзеркальний вологий ефект на обличчі, точно такий самий, який був, коли пройшло 5 годин. Як ви пам'ятаєте, я знімала в лісі. Там у нас знаходиться пляж, куди ми ходимо плавати, і в таких умовах доводиться працювати, тому що світло вимикають, на жаль, останнім часом по 7 годин, і, звісно, в домашніх умовах це все зробити не так просто. Гаразд, стосовно сьогоднішнього кушону, подивимось зараз вблизу. Я бачу, що він є на обличчі, його, звісно, вже не так багато, як відразу при нанесенні, особливо пострадав мій ніс, ось тут від окулярів прямо сліди залишились. Бачу прямо ось тут над губою, під носом прямо аж дуже такий вологий фініш, прямо аж мокрий. А в цілому кушон є, він підкреслює мої недоліки, нерівність шкіри, розширені пори, зморшки і все таке інше. Але при цьому він все ще є. Зараз трішки ближче вам покажу те, що бачу. Дивіться, ось тут на носі, під очима, ось тут, над губами, прямо мокрий такий ефект на шкірі. Ну, якось так. Усе тече, усе пливе. Не дуже вдалий час для тестування тональних засобів. Я пропоную провести невеликий експеримент, скажімо так, побачити, що відбулося за ці 8 годин, скажімо так, пекла, тому що сьогодні надзвичайно спекотно, усе на обличчі тече. Я дуже сильно, скажімо так, спітніла і, звісно, ось проступив мій жир на обличчі, скажімо так, як є. І, звісно, тональні засоби роз'їдаються за допомогою жиру, який проступає на обличчі, все це, звісно, просто зникає з обличчя. Тому зараз подивимося, скільки тонального засобу залишилось на моїй шкірі. Так, ну я начебто закінчила, дивіться. З цієї сторони, з правої ми промокнули обличчя, з лівої сторони ні. Ну, різниця просто дуже величезна. Дивіться на цю ліву сторону, все прямо так блищить, такий жирний блиск, негарний. І ось сюди з правої сторони усе виглядає більш-менш нормально, дуже навіть симпатично. І я бачу, що цей кушон він є на обличчі. І коли прибрали ось весь цей жирний блиск, реально шкіра виглядає більш рівною і красивою. Зараз я вас трішки наближу і все це вам покажу. Сподіваюсь, що вам помітно. Дивимось на цю сторону, де у нас матуюча серветка.
Ну, шкіра виглядає начебто непогано, дуже навіть непогано. І з таким ефектом можна сміло ходити, виглядає все нормально. Єдине, що ось тут на носику, звісно, повитирався кушон прямо повністю. І переходимо тепер на сторону, де багато жирного блиску. Прямо такий дуже сильний ефект, дуже негарно, дивіться. Ніби як у мене тут зверху жир просто нанесений, як якась олія. Ну, зовсім некрасиво. Ось з таким ефектом ходити там 5, 6, 7 годин, 8, ну, негарно, правда? І відчуття на шкірі зовсім інші. Ось з цієї сторони відчуття, ніби мені надзвичайно спекотно, ніби в мене шкіра якась перенавантажена, ніби вона абсолютно не дихає. А з цієї сторони мені комфортно, все добре. Тобто можу сказати одне, що цей кушон можна носити навіть в літній час, навіть в спеку, але потрібно прибирати жирний блиск. Тому що ось такий ефект, якщо ви цілий день ось так проходите, то у вас будуть і прищики, і інші нюанси на обличчі. Якщо вам цього не треба, то, звісно, промакуйте обличчя. Різниця все ж таки є. Із серветкою, без, ну, мені здається, очевидно, яка сторона обличчя виглядає гарніше. На мою думку, в таку спеку взагалі краще ніякого тонального засобу не використовувати. Але я дуже сильно хотіла протестувати цей кушон, тому, не дивлячись на погодні умови, я це зробила. І можу сказати одне, що якщо цей кушон витримав таку спеку на моєму супержирному обличчі, а в мене жирний тип шкіри, який досить сильно блищить, сяє, дуже швидко починає проступати жирний блиск, скажімо так, краплинки поту і так далі. Все це, ну, не знаю, напевно, за півгодинки перебування на сонці уже це все з'являється на моїй шкірі. Ну, якось так, скажімо так, це природній процес, тому на нього дуже сильно ніяк не вплинеш. Так от, повертаємось до кушону. Якщо мій жир не роз'їв цей кушон на обличчі, він до сих пір виглядає гарно, то це каже про те, що цей кушон досить непоганий. За свою супербюджетну ціну, то я б сказала, що дуже навіть непогано. Не всі суперстійкі, суперматові тональні засоби, не всі носяться по 8 годин в таку спеку, як зараз. Дуже рідко знайти гарний тональний крем, який в таку спеку буде дуже красиво виглядати на обличчі. Вони всі будуть сяяти, вони всі будуть блистіти і виглядати жирним, якимось дуже-дуже жирним ефектом на вашій шкірі. Ну, на жаль, так воно і є. Якщо влітку ви хочете носити тональні засоби, запасаємось матуючими серветками, а наносити пудру в таку спеку на ось таке мокре обличчя я вам категорично не раджу, тому що пудра буде просто залипати в усі ваші мокрі ділянки, в усі ваші складки, пори і так далі. І це буде прямо якийсь ніби як парниковий ефект на вашій шкірі, пори будуть забиті.
Шкіра не дихатиме і, скоріше за все, що у вас з'являться висипання. Тому просто прибираємо жирний блиск і все. Не потрібно наносити зайвий шар пудри, це нічого хорошого вам не дасть. Давайте будемо підбивати підсумки стосовно цього кушону. Ви знаєте, мені надзвичайно складно робити висновки, тому що багато всяких нюансів, які впливають на носіння цього продукту. Саме перше – це температурний режим, тому що ні один тональний крем не предназначений для того, щоб носити його в температуру більше 35 градусів в тіні. Я вже мовчу про те, що відбувається, коли сонце прямо на вас світить. Я не знаю, яка там температура, напевно, всі градусів 50, можливо, навіть більше. Цей продукт проносився з відчуттями, що мені було спекотно, мені було не дуже комфортно, тому що шкіра відчувала себе перенавантаженою, хотілося змити всю цю косметику і так далі, але я впевнена в тому, що якби я нанесла інший тональний крем, у мене були б точно такі самі відчуття, тому що дуже-дуже спекотно. В цілому, начебто й непоганий продукт з урахуванням ціни і погодних умов. Носити його можна, мені здається, що якщо це буде не настільки спекотна пора, то взагалі буде він носитись дуже круто і дуже стійко. Тому потрібно буде його тестувати ще, скажімо так, в осінній період або, наприклад, зимою. Єдине, що мені не сподобалось, це відтінок цього продукту і, власне, фініш при нанесенні. Тому що фініш виходить у нас абсолютно не матовий, такий сатиновий, сяючий, вологий такий фініш. І мені здається, що такий продукт більше все ж таки підходить для нормального типу шкіри, можливо, навіть для сухого, для комбінованої шкіри. Ну, як ви бачите, навіть на жирній шкірі його носити все ж таки можна. Тому висновки робіть самі, як все виглядає впродовж дня. Ну, якось так. Мої враження 50 на 50. Я не можу сказати, що цей продукт поганий, і не можу сказати, що він супер стійкий, супер якісний, супер-пупер класний. За свої кошти дуже достойний продукт. Якщо б він коштував, наприклад, там 300 гривень, то, можливо, я б сказала, що ну таке, знаєте, можна пошукати щось краще. Але пам'ятаючи, що він коштує 69 гривень, то це просто знахідка. Ну а на цьому я буду з вами прощатись. Дуже дякую, що були зі мною і подивились це відео до кінця. Сподіваюсь, що воно було для вас цікавим та корисним. Якщо це так, обов'язково ставте пальчики вгору, підписуйтесь на мій канал, також TikTok, Instagram. Не забувайте писати ваші коментарі. А на цьому все. Цілую, обіймаю. До скорої зустрічі!